Я снідаю, а то, мабуть, похорони. Я не знаю, чи можна знімати. Дощ пішов. Ну, люди пішли. Мабуть, похорони. А, наверное, ну не знаю, чи можна знімати, але я знімаю. Я далеко. Короче, пішли вони. Стас з Ромкою сплять, <laughs> до утра гуляли, бухають. А я як огурчик, в 7 утра на ногах, відосики виставляю. Пишу эти апеляції, щоб мені аккаунт вернули, який навряд ли вже вернуть. <laughs> Наверное, треба прекращати це діло. Ні, заразне, мені понравилося. Будемо розвивати нові аккаунти. Ну що, все добре. У мене погода така. Їду скуплюся, поснідав у кафе. І така погодка в мене. А, і короче, зараз я уберусь потім. Получилося, Стас мене присадив на цю штуку. Короче, оця штука стоїть всього 10 бат, це, короче, 3 цента чи 2 цента. 10 песо. А, 10 песо. А подожди, 10 песо, це шоста часть. Короче, 15 центов, наверное. Таке сладеньке, обалденне. Я тепер, ну, як наркотики. А, і закупив пірожен тільки що. Ну тут ценників немає. Ну, купив три кекса. І оце пірожено, і три кекса маленьких. Я дав 80 центів. Я, ну, ціни мені подобаються. Стою їм. Дощ. Дивіться, які тортики. Короче, я в центр більш по дівчат не поїду. Вчора ми на набережні, там тих дівчат було б здоров'я. Та й гроші особо не треба. Вони такі молоді. <clears throat> Дівчата їм Ромки 25, Стасу за 30. Ну, молоді, вони на дівчата на них наскочили, мене довго вибирали, ну, сам не пішов. Дешевше обійшлось, звісно, чим в центрі. Ну, все одно, безплатно вже в такому возрасті ніхто не дає. Дивіться, яка погода, день пропав. Ті ночі гуляли, сплять собі, а я взяв мопеда, це ж я мопеда там серед дороги поставив. От блін. Ну, готовить я не буду сьогодні. Скуплюся завтра вже вранці буду готувати. Зараз дощ перестане, та піду в басейн, мене ж басейн безкоштовний. Не пішов вранці, поки місята. Перший день. Я вчора теж поперся під утро. Ну, я в такому возрасті просипаюсь по-любому. <laughs> Скільки не прийду. Ну,